Solatronics без тригонометрії, тільки прямокутні кути. два з половиною кіловата. І судячи по тих здоровенних клемах, скоріше за все він міг. В минулому часі тому, що хапнув зворотнього струму і тому попав до мене на стіл. Простий як доска, але зроблений доволі якісно. Оформлений як шухлядки пана Стевка. Треба стягувати на бік, і йде воно доволі тяжко. Ходи сюди, блін, і так в мене вже пальці всі покалічені, ще мені того бракувало. Знаю, що до нього лазили, але не сильно. Знизу ніц цікавого, а зверху ми ніц не побачимо, поки повністю його не розберемо. Я по викрутку, не ходіть далеко. О, такий вигляд інвертора вже нам більш звичний. п'ять каскадів, аж п'ять каскадів, вихідний. Це все низьковольтні, ні, десь діоди мусять бути. Ще десь мусять бути діоди. А де діоди? Діоди по платі розкидані. Значить, це, це каскади низьковольтного перетворювача, діоди по платі, вихідний. Цей пристрій має додатковий захист. Бачите наклейку? Якщо її намочити, вона стає червоною. Перебивається червоний колір. Це є захист від води. Якщо попаде вода, міняється колір, і сервісна служба потім буде знати, знизу видно, воно проходить, яскравіше потім стане. Я спиртом, щоб показати. І ніхто вас не буде питатися, була вода чи ні, дивляться на наклейку, якщо вона почервоніла, то давай до свідання, питання не гарантійне. Є додатковий якийсь запобіжник і є силові запобіжники. Взяти би тестер. По низьковольтній замикання не видно, але це тому, що спалені запобіжники чи ні? Ні, запобіжники виглядають цілими. Це, в принципі, добре. Значить, проблема тільки на вихідному каскаді. Тут два, чотири, вісім транзисторів, по два в паралель. Будемо розпаювати, дивитися, які, скільки вони коштують. І питання, чи вижило керування. Знімаю радіатор, тільки тоді до мене доходить, що тут би гвинти мали бути, є навіть сліди. А гвинти є, вони залишились в платі, просто вони ніхрена радіатор не тримають. Так що той Solatronics то є чистий Китай, не дивлячись на те, що він з правильними наклейками і для німців. Еф ес дабл ю двадцять п'ять ен п'ятдесят. Йду шукати. І розпаюю, щоб переміряти. Приїхали красавчики, тепер їх треба тільки поселити. Поселити і протестувати на потужність. Ей, куди, не тим боком. Ну і перевіряю під навантаженням зібраний. Вмикаю, поїхали. Навантаження пів кіловата і двісті сімсот ватт. Тепер кіловат двісті.
Тягне. Пищить, напевно, про розряд акумулятора, тому що дротики тонюсінькі. Ні, а чого він пищить? Про перегруз пищить, йому мало перегрузу. Напевно, по напрузі, тому що акумулятор той не тягне таких потужностей, він ще й розряджений, мабуть. Яка напруга на акумуляторі? Так, дубль два. На акумуляторі дванадцять і вісім. Та, просідає. Це був сигнал про розряд акумулятора, то зараз сімсот ват. А, я міряю на акумуляторі, а давайте поміряємо на клемах. Дроти вже гарячі. Та, це падіння на дротах і розряд акумулятора. Звідси всі проблеми. десять і шість вже показувало. Значить, інвертор повністю справний, пакую тішу власника. Притуленій станції притулили, і в неї згорає запобіжник при встановленні на зарядку. Я думаю, що такий запобіжник не може згорати. Справа в чомусь іншому. Воно перекопане, але воно прийшло з передка напряму, тому закриваю рот. Знімаю інвертор і йду міряти, що з тим можна зробити. Вроді ще не дуже паяне, це дає шанси на хороший успіх. Є двісті з гаком ватт пішла, інвертор запустився за другим разом. За першим разом не догледів або догоріло, за другим разом пішло. Тепер мене цікавить зарядка. Воно йде реверсом, чи буде вона заряджатися. Вмикаю зарядку. Добре, що нічого не стрельнуло. Релюшка клацнула, індикація заряду є, потужність. Нас цікавить потужність. Є, розігнався вентилятор, пішла зарядка. На цей раз повезло. Хай хлопці палять ворога, збираю. Зарядив до максимума. Зараз, от, грубо кажучи, сорок відсотків розрядив на потужності п'ятсот двадцять ват. Це близько до її максимальної семисот. Проблем немає, повітря не дуже гаряче, хоча тут в підвалі прохолодно. Чуть підзаряджу, відправляю, щоб хлопцям приїхала заряджена. Втомилась GAN-зарядка від Бревії. Давайте подивимося, яке в Бревії GAN, чи воно GAN і що взагалі всередині. Що це є? Значить, павер-супля. Павер-супля. <laughs> Люблю то слово, хоча розумію, що вимовляю неправильно. Supply. В двадцять два вольта десять ампер, двісті двадцять ватт має вдувати цей зарядний пристрій. На гвинтах, що приємно тішить. Оформлений в вигляді зарядки до ноутбука. Тобто є екранування, котре виконує відразу Роль пасивного тепловідводу. Екран припаяний до плати, то я вже відпаяв. Є один гвинт збоку, котрий викручується без проблем. Ще десь щось ні. Розбираю вперше, тому не знаю. Як завжди вгадую і фантазую. Ну, вилазь, не хочеш щось. Прокладка на кожен день. Чому воно не хоче виходити? Тому що треба витягувати в сторону, бо вигин не проходить біля плати. В сторону воно стягується. Принаймні би мало, але не дуже хоче. Значить, в другу, в другу піде. Оп! Люмінька доволі товста, принаймні як згорить на твердо, то буде що викинути. Пайка дротів може відвалитися, якби тут були механічні навантаження, але їх нема. Є світлодіод. Конденсатори мені виглядають привздутими, але це не точно. Далі все жирно приплав... приправлене чи приплавлене клеєм. Заряд може бути, тому треба акуратно. Сліди якісь трохи дивні на терможвачці. Терможвачка має контакт з люмінькою. І таки да, таки да, ган-транзистори. Принаймні так я думаю, тому що таких транзисторів я ще ніколи не бачив. Попробую прочитати маркування. Це трохи важко. ікс джі шістдесят п'ять Т триста H ес два А, по-моєму, але це не точно. Керує ними ем пешка ем пе ес двадцять два тридцять чотири. А по структурі що в нас? Вхід двісті двадцять є жменя дроселяк, діодних мости аж два. Проміжний дросель є, тому, скоріше за все, це або резонансник, або за пе еф це-шкою. Це, мабуть, діоди. А це, мабуть, транзистор а пе еф це-шки. ес те-шна мікросхемка, а маркування добре не бачу. А це вже перетворювач. Двотактний получається. Причому, чому тут аж три дроселі? Це випрямляч, скоріше за все синхронний, тому що по включенню тут транзистори і є мікросхема. ем пе шістдесят два дев'ятсот двадцять чотири. А як воно працює, де знімається напруга?
Ось тут вона знімається і, відповідно, ось тутечки первинка. Тут пішло живлення, мабуть, на власні потреби, бо є стабілізатор, конденсатор накопичувальний. І рядом проходить зворотній зв'язок. Цікаво. Перший раз в житті бачу GAN-транзистори зблизька. Красавчики, що тут скажеш? Треба щось міряти. Здуваю дроселя по гейтах, щоб зрозуміти, де коротке. Транзистор виглядає по силовій лінії не пробитим, але він в короткому десять ом по керуванню. В той же час по гейту, в принципі, нема нічого. Так само другий. По силі ніби нічого, а по гейту один ом. Два транзистори пробиті. Чому вони вийшли з ладу, мені сказати тяжко. І де їх взяти, теж поки не зрозуміло. На щастя, це зовнішній блок, тому можна взяти близької або навіть меншої потужності зовнішній блок, підібрати конектор, він тут традиційний, стандартний, не проблема, і можна користуватися буде станцією навіть без ремонту цього блоку. Можна зробити висновок, що блок живлення має заявлені параметри, він зроблений доволі якісно, крутий. Причиною виходу з ладу був перегрів, тому що є підплавлений пластик на індикаторі, хоча тут особливо нічого немає. Є сліди перегріву по платі і, скоріше за все, приздуті конденсатори, але з нормальними параметрами ще. І, скоріше за все, станцію використовували як безперебійник, тобто постійно заряджали від зовнішньої зарядки, бо входу двісті двадцять станція не має. І використовували її з виходом двісті двадцять. Відповідно, блок живлення має пасивне охолодження, він не розрахований на постійну роботу з великою потужністю, він розрахований зарядити ємність батареї, а потім собі помаленьку вистигати. І, скоріше за все, власне, перегрів і робота в режимі УПСа були причиною його виходу з ладу. Транзисторів нема купити особливо навіть в Китаї. Даташита я теж не знайшов, тому його в сторону. Можна взяти будь-який блок і буде працювати без проблем.